Нова ракета США готова знищувати все на своєму шляху. Основою для розробки стала теза "нам потрібна точна зброя проти ворожих кораблів". Створювалася вона не з нуля, адже раніше вже був проєкт снаряду AGM 158b, однак він не показав належних результатів. Нехай він і був далекобійним, проте точність залишала бажати кращого. У свою чергу LRASM має дещо вкорочену дальність – 400 кілометрів, але цього більш ніж достатньо. До того ж, разом із ракетою поставляється і додаткове обладнання для додаткової потужності, простіше кажучи, унікальний радар. Найцікавіша особливість LRASM полягає в її здатності автономно виявляти ворожі кораблі та узгоджувати атаки з іншими ракетами. Вона слідує за заздалегідь заданим маршрутом, використовуючи вбудований штучний інтелект і дані про цілі, передані зашифрованими каналами зв'язку.